А я в вашій студії і говорив про те, що тимчасово влада змінила формат боротьби з Майданом з відверто силового протистояння на всілякі провокації, передачу вибухівки, якихось фальшивих громадських діячів та інше. Захарченко сьогодні в рамках цього робив величезне інтерв'ю в «Комсомольській правді», де розказав, що, виявляється, партія «Батьківщина» готувала там якісь силові сценарії, таке інше на серверах, які вони незаконно вилучили у «Батьківщині», що не то, що незаконно, по-бандитськи, всі пам'ятають ці кадри, 9 грудня. До речі, звертаю увагу, з 9 грудня до сьогодні скільки часу пройшло. У них просто у влади помінялась стратегія. Вони зараз пробують от від мого імені кожен день йдуть якісь там заяви, там чи ще щось.
Ну, ви були в Кофе Хаус, чи як там називається цей заклад, в Глобусі
29-го.
Романе, дозвольте
29 числа з Парубієм і Іллєнком?
дозвольте я закінчу, добренько.
Так, будь ласка, так, закінчуй.
Не перебивайте мене, будь ласка. І ви знаєте, мене дивує навіть те, що не одна засіб масової інформації серйозний і достойний оцим фейкам не приділяє ніякої уваги.
Угу.
І ви знаєте, коли Захарченко це говорить, це одне. Захарченко – це терорист номер один, це людина, яка організовувала ці всі бійні. А коли це так називаємо демократичні засоби масової інформації поширюють, ну, знаєте, це викликає подив. Тому що та цитата, яку що тільки що ці громадяни приводили, Ільєнко – член партії «Свобода», Парубій сам зі Львову, я сам з Рівненської області. Ми взагалі-то розмовляємо українською мовою. Я просто хотів би звернутися до тих людей, які у вас в студії. Ви знаєте, ви ж не наклепом займаєтесь. Ви допомагаєте фальшувати Захарченку кримінальну справу проти партії «Батьківщина» по статті 109.
Ви бачите, почув.
А це, вибачте мене, відповідальність перед людьми і перед Богом. Так що удачі у вашому нелегкому труді. Опозиція дійсно призвала людей вийти на вулиці. Я сам стояв в метро і роздавав листівки. І призивав людей. 24 листопада ми вивели біля 100 тисяч людей, пройшлись по центру Києва і сказали, що ми Януковичу дамо бій. Але, шановні друзі, через 2 місяці, через терор, через вбивство, через викрадання людей, вони не знають, як нас розхитати. Вони використовують отакий бруд, який зараз йде у вас в ефірі. Так що, звичайно, не то, що я такого не говорив, цього не могло бути, звичайно. І мені дуже щиро жалко ваших гостей в студії.
Ми намагаємося встановити істину, пане Пашинський. Давайте не...
В чому, де ви бачите істину?
Ми намагаємося її встановити.
Розповсюджуєте те, що Захарченко розказує, це не істина. Це спроба Захарченка та таких, як він, перекласти відповідальність за побиття журналістів, перекласти відповідальність за той терор, який вони розв'язали в На Україні.
Що, бачиш,
У нас сотні побитих, у нас десятки спалених машин, у нас викрадали, вбивали людей. Це робила опозиція, ви хочете сказати? Чи ви хочете встановити істину? Якщо хочете встановити істину, підказую, де її встановлювати. Запитайте в цих людей, хто їх інструктував. Запитайте в цих людей, чи дійсно вони були там. І таке інше. Оце істина. Це журналістське розслідування.
А ви були в цьому кафе 29 листопада? Це уточнення просто.
Ви знаєте, я 23 листопада, можна я закінчу?
З Іллєнком там і Парубієм. Звичайно.
Я не фіксую, де я був 29 листопада. Зверніться в СБУ і зверніться в МВД. Я знаю, що вони прослуховують мої телефони, вони на мене фальшують кримінальні справи, вони використовують проти мене фальшивих свідків, чим ви їм допомагаєте. Вони вам дадуть довідку. Ви ж як журналіст можете забутися? Я не пам'ятаю, де я був 29-го.
Так.
29-го я був на Майдані. У нас були масові протести, починаючи з 23 числа.
Дякуємо вам, що ви дали коментар, пане Пашинський. До побачення.
Дякую вам.
До побачення.